двадцять шосте травня. Благодіяння Бога дані нам. Що я повинен віддати Господу за всі його благодіяння? Ви знаєте, що Господь обдарував вас всілякими благами, причому в незліченній кількості їх неможливо перерахувати. Якби я хотів оголосити їх і розповісти про них, їх було б більше, ніж можна перерахувати. Тепер питання, що я повинен віддати Господу за всі його благодіяння? Як я заплачу йому за те, що він дарував? І відповідь: я прийму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Тобто те, що ви повинні віддати Господу за всі блага, які Він дав вам, це взяти ще більше благ. Так, більше того, те, що ви повинні віддати Господу за всі блага, які Він дав, це взяти найбільше з усіх благ, які Він може дати. Якщо у вас є всі ці блага, крім цього найбільшого, то все, чого Він просить від вас за всі ці блага, це взяти найбільше з усіх. А якщо у вас є всі вони, аж до найбільшого, то все, чого Він просить від вас, на відшкодування за все це, це щоб ви взяли ще більше з найбільшого, щоб ви ще глибше пили чашу спасіння та ще більше призивали ім'я Господа. Така система Господа – отримувати плату за те, що Він дарує. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.